Як придорожній стовп був свідком. Японська народна казка. Жили собі колись два чоловіки. Один на ім'я Маруйосі чесний, а другий Кадохіра шахрай. Якось, коли йому забракло грошей, Кадохіра навідався до Маруйосі та й каже: «Може, ти позичив би мені на короткий час 10 ріо, бо інакше я поплачуся життям. Я так на тебе надіюся і про твою доброту не забуду до кінця своїх днів». Маруйосі не раз чув про неподобства, які коїв Кадохіра, але цього разу пожалів його. Таке розгублене обличчя було у Кадохіри, і так жалібно він просив. «Хоч би як ти благав, зараз я не можу позичити тобі грошей, не маю при собі», – сказав Маруйосі. «Почекай до завтра. Прийдеш опівдні до придорожнього стовпа. Тільки я тебе попереджаю, борг мусиш повернути до кінця місяця, бо гроші будуть мені дуже потрібні», – застеріг він наостанок. Кадохіра мало не застрибав на радощах. «Даю голову на відруб, що дотримаю обіцянки і поверну борг без запізнення», – сказав він. Наступного ранку під придорожнім стовпом Маруйосі позичив Кадохірі 10 ріо і навіть не взяв розписки, повірив обіцянці. І дарма, бо з цього й почався великий клопіт. Як настав час повертати борг, Кадохіра і пальцем не поворушив. Коли Маруйосі нагадав йому про гроші, відповів: «Чого ти до мене сікаєшся? Хіба я позичав у тебе гроші? Не пам'ятаю». Маруйосі, не стерпівши такого зухвальства, звернувся по допомогу до сільського старости. Той викликав обох до себе, почав допитувати, але ж боргового зобов'язання не було, тож розмова ні до чого не привела. Маруйосі казав, я позичив йому гроші, а Кадохіра кожен раз повторював, я не пам'ятаю. Тоді староста почав шукати іншої ради. «Маруйосі, а чи не було когось поряд, коли ти давав Кадохірі гроші?» – запитав він. «Тільки придорожній стовп, людей не було», – відповів Маруйосі. «То приведи його за свідка», – звелів староста. Маруйосі розумів, що привести стовп за свідка не можна, але перечити не посмів. Маруйосі не приведе стовпа, то на суді моє буде зверху, тішився Кадохіра. Минув якийсь час, і староста запитав Кадохіру: «Як ти гадаєш, Маруйосі вже добрався до придорожнього стовпа? Туди недалеко?» Кадохіра йому на те й каже: «Та ні, близько, палицею кинути».
Як же це так? Раніше ти казав, що й не чув про придорожній стовп, а тепер я бачу, що ти добре пам'ятаєш, де брав гроші. Кадохіра почервонів і затремтів. Хоч не хоч, а довелося в усьому признатися. Тим часом повернувся Маруйосі і сказав, що дарма ходив. Привести сюди стовп не можна. Спасибі тобі, Маруйосі, придорожній стовп і на відстані виявився чудовим свідком. А Кадохіра – брехун, сказав староста. Кадохіра повернув борг Маруйосі, а той не раз хвалив перед людьми винахідливого старосту.